Всім привіт, друзі! Ви бачили, як ми їздили з чоловіком за шишечками ось такими. Бачите, ось такі шишечки. Що я з ними роблю? Я ось уже зробила дві порції. Ось, бачите? Робити потрібно тільки в темній посуді, щоб було темна бутилка, там темна банка. Для чого я це роблю? Знаєте, колись в інтернеті подивилася, в мене проблеми з сосудами, і я подивилася відео таке, там жіночка розповідала, надіну перчатку, тому що така смола з них витікає, і потім руки не можна відмити. Хоч на одну руку надіну. І жіночка розповідала, що вона ці шишки, ось вони потрібно, бачите, вони дуже легко ріжуться, дуже легко. Бачите, ось так. Вони ще не дубові. Я розріжаю їх так, щоб вони входили в бутилочку. І для чого я трошки відступила. І от вона розказує, що в неї проблеми з сосудами, і от вона ці шишки п'є на протязі цілого року, і в неї проблеми з сосудами вона вирішила. Що зробила я? Ну, зробила ж, син мені тоді привіз шишечки, я теж зробила собі таку настоянку і, знаєте, і забула за неї. А коли мене прихватило добряче після смерті племянника, якого привезли з війни, я побувала в лікарні, і я згадала за цю настоянку, і ще й мені лікар говорить: ви не робили ніколи шишок собі, от пропийте, от ви прокапалися зараз, от зробіть собі таку настоянку. Я згадала, що вона в мене є. Я, друзі, її процідила і почала пити. Я пила її, ну ось така в мене була банка ось, і я її пила всю зиму. Я спочатку почала з 5 капель, ну, подивитися, як буде реагувати організм на це все, тому що у кожного організм індивідуальний і може бути непереносимість цієї настойки. Ну, я спробувала, нічого, не тиск не піднявся, не висипу ніякого не було. Я почала пити із чайної ложечки потім. Все нормально. І потім я вже перейшла на столову ложку. Кожного ранку вранці натощак я пила, наше серце, я пила цю настоянку. І запивала склянкою води.
Яке було моє здивування, друзі, я не знаю, почистились у мене сосуди чи не почистилися, але більше приступу у мене не було. І що мені стало дивним те, що я кожну весну без антибіотиків і кожну осінь без антибіотиків я не обходилась, у мене хронічний бронхіт. І це починалося. Тільки я починаю кашляти, вовремя не випила антибіотики, вовремя не кашель опустився вниз, і все, бронхи пішли робити своє, і або лікарня, або антибіотики, дуже такі тяжкі антибіотики, щоб це все прекратилось. І яке було моє здивування, що я навесні не випила жодної таблетки від кашлю. Значить, що це говорить? Що ці шишки, вони піднімають імунітет, лікують бронхи наші. Ну і заодно, напевно, вони чистять і сосуди, я не знаю. Ну ось я зараз пігулки не приймаю від тиску. Так що, друзі, спробуйте. Це не тяжко, це не затратно. Заливайте, у мене є самогон домашній. Хто не має цього діла, беріть 96% спирт в аптеці, розводьте його кип'яченою водою по рецепту і заливайте ось ці шишечки. Я дуже цим задоволена рецептом. Ось я випила вже один рецепт і одну порцію. Зараз заливаю другою і буду пити. Прийду, візьму, щоб залити. Ну, ось так, друзі, пробуйте. В лікарню завжди ви встигнете попасти і напитися таблеток ви теж, чи пігулок встигнете. А це, друзі, дуже гарне лікування. Ось тут трошки остався осадок, я його не виливаю, якраз повна бутилочка. Закриваю і на місяць я не взбалтую нічого. Ось так от зараз переколотила і все, ось повна бутилка. І нехай воно в темному місці, в темних бутилках, воно постоїть місяць. І потім ви можете вживати так, як я вам сказала. Перевірено на собі, друзі.